Дім наш знову усмішок повен, ви його невмирущий зміст.
Сьогодні свято в нашій рідній школі. Сюди прийшли її випускники, яких, як мати рідна до порогу, вона випроводжала всі роки. Як ми раді у світлу днину друзів знову своїх зустріть. Рідна школа, шкільна родина, українського роду віть.
Добрий вечір, дорогі наші друзі! Добрий вечір! Правда чудова ця фраза? Вона нас зближує одразу. Сьогодні доречно і навіть вчасно повинен у всіх бути чудовий настрій. Упоравшись з ділом, хіба вам не варто зустрітися з піснею, хорошим жартом?
Зустрічі з дитинством, зі шкільними роками – це для приємні спогади, це для кожного із вас довгожданне свято. Тож приємної вам зустрічі, щиро вітаємо вас у цій залі.
Заходьте дружно і сміливо, колишні учні в світлий клас. Життя шкільне, веселе і щасливе, ви пригадаєте в цей час. Це тут росли ви і любили, це тут ви юними були, і тут дорослими ви стали, і звідсіля в життя пішли.
У нас сьогодні незвичайний вечір. Це свято дружби, урочистий звіт. Прийміть же, друзі, теплий і сердечний, учнівський щирий наш.
Ми, випускники дві тисячі п'ятнадцятого року, даруємо вам тепло своїх сердець і раді привітати випускників дві тисячі десятого року. Підніміться, будь ласка. Випускників дві тисячі п'ятого року. Підніміться, будь ласка. двохтисячного року. Оплесками привітаємо, будь ласка. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. тисяча дев'яностого року. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. І тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року.
Прийміть вітання, найкращі наші, і побажання в цей святковий день, щоб від життя була е, завжди лиш радість, і ще любов і шана від людей. Бажаєм вам багато літ прожити, душею й серцем молодіти, щоб щастя і радість вас не минали, щоб ви постійно гарний настрій мали, щоб злагода, мир панували в хаті, щоб ви були здорові, достатком багаті, хай шлях ваш буде світлим, а все життя, мов той кришталь, прекрасним, ніжним, чистим. Тож не старійте і не знайте в житті ні смутку, ані бід. Живіть щасливо до ста літ.
Тим, хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив для нас тайни доріг, тим, хто на крилах дарує щодня, тим, хто відкрив нам жагу пізнання, тим, чия праця важка, непроста, тим, чиє слово добром пророста, тим, хто відкрив нам науку світання, наші святкові і щирі вітання.
О, вчителі, невже ви не втомились у юні душі сіяти зерно? Для цього ви на світі і з'явились, щоб в учнях, в учнях буйно проросло воно. О, вчителі, і слів не підібрати, епітетів, метафор, порівнянь, щоб вдячності рядочки проказати за те, що щедро віддаєте нам.
О, вчителі, прекрасного ви гідні, бо вибрали в житті свою мету. І нині я за всіх скажу спасибі, рідні, за вашу місію подвижницьку й святу. Шановні майбутні випускники, якщо сили в дорозі покинуть, рідний дім, рідну школу згадайте, хай сюди всі думки ваші линуть, і до нас ви частіш завітайте. Нехай у домі вашім завжди буде світло, хай люди усміхаються привітно, нехай земля вінчає шлях до школи, здоров'я вам, надії та любові!
Дорогі мої діти, і ті, що зараз стоять тут, і ті, що сидять там, п'ятирічки мої. Я дуже рада вас бачити. І скільки б вам років не було, ви завжди залишитесь для нас, для вчителів, нашими дітьми. Передзвін останнього дзвоника відкрив вам нову сторінку життя, дорослого життя. Роки навчання у початковій школі вже далеченько, в минулому, але саме для вчителів початкових класів діти стають надзвичайно близькими та рідними. Сьогодні ви зустрінетесь із своїм дитинством, юністю, зі своїм першим коханням і своєю правдою і неправдою, зі своїми вчителями. Саме в школі людина проводить свої найкращі роки життя. У мене прекрасна професія. Я щаслива, що часточка моєї душі отак розмножилась і розлетілася по всьому світу. Ми любимо вас, хвилюємося за вас впродовж усіх шкільних років. Ми пишаємося вашими успіхами у дорослому житті. І сьогодні хочеться сказати вам найкращі слова, найкращі побажання. Хай промінчик з вашого дитинства супроводжує вас все ваше життя. Будьте здоровими, щасливими. Хай всі ваші мрії завжди збуваються. І мирного неба над головою.
Як ви зрозуміли, шановні гості, цей був випуск, він був особливий, тому що вперше, ну, за довгий такий час у нас було два класи А і Б. А, десятий А і десятий Б, але було й три дев'ятих. Дев'ятий А, дев'ятий Б і дев'ятий В, який очолювала Альошина Любов Васильівна. Тому я думаю, що тут їй теж то місце тут зараз прийти достать коло нас у нашому дружному колі. Будь ласка, займіть наше туди. Підходьте до нас, приєднайтеся. Багато сказано уже теплих слів на вашу адресу, дорогі мої випускники. І те, що, можливо, хотіла я сказати, Тетяна Миколаївна вже теж сказала. Я просто хочу сказати про те, якби ви зараз, для всіх, адже вас не всі знають, представтеся, скажіть, хто ви, своє прізвище, перекличка, така шкільна перекличка, і ну, що, чого ви досягли одним реченням. Домовилися? І так, Максим, починай.
Здравствуйте, Калинич Максим. Ну, я думаю, что я достиг того, чего я хотел. Все, спасибо. <laughs>
Сашко Нездропа. Значить, ну, казати, що ми там досягли на даний етап, я ще не можу, основні якісь базові в нас є, але, звичайно, в нас ще є у всіх час, ми ще не такі, <clears throat> що ми всі молоденькі. Да, ще ми можемо, ще в нас є час, хто не досяг до кінця, я думаю, досягне, але більшу час ми, ми ще маємо можливість, щоб щось
Натаева Надежда. Э, Я согласна с Сашей. <laughs> Нам еще расти и расти. Вот. Ну, а имею семью полноценную, есть ребеночек и, естественно, получила свою любимую профессию. То есть вот так вот.
По секрету скажу, обіцяла, стала дизайнером, досягла і казала, приїду в школу вашу і обов'язково вам зроблю.
Тебе точно сделаю.
А ми запам'ятаємо, так? Через п'ять років просимо.
Балаба Вікторія. Маю професію закрійника, але працюю продавчиною в нашому селі рідному. Маю двох дітей.
Єлаженко Інна, і тепер вже теж Леонідовна. Я теж вже доросла до того, коли мене величають по імені отчеству, по батькові. Ем, ну, я гадаю, що я досягла того, я не, не могла сказати, що я вивчилась на те, що чого я хотіла, що я хотіла. Ну, так отрималось. Тепер я цим задоволена.
You say you really know me, you're not afraid to show it.
What is in your eyes? So tell me about the rumors. Are they only rumors? Are they only lies? Falling out of a perfect dream, coming out of the blue. Is it true? Is it true? Is it over? Did I throw away? Was it you? Was it you? Did you tell me? Was it really this way?